Стульчик можна посидіти, горки можна з'їхати. Ось такі дерев'яшеньки якісь положили. Можна пройти, в цю сторону з'їхати. Тут така колючка класна росте. Не знаю, як вона називається, але взагалі офігенно. Ми, дівчата, продаємо з вами цвіти. Ай, блядь. Ай-яй-яй, больно ж як. Для е, сонцевитривалі. Ну, я вважаю, що в нас таких ні в кого немає, як оці будяки. Дивіться, вони на пляжу просто ростуть. Просто на пляжу. Ми знаходимося на території Марінвіля, отак він виглядає. Оце домик, я не знаю, що це, що це за база. Може, теж Марінвіль, бо воно якось під одною кришею. <clears throat> І оці ось душики, це все прийшов із... Ну, якщо ти в піску сам лежав, я не лежала в піску зараз, піду там ножки помию. Все відкрив, кранчики працюють, дитяча площадка, оці штуки берете, купляєте, кажеться, ну, вроді я пам'ятаю, п'ятдесят гривень сказали. І відпочиваєте. Така база, просто неймовірна красота. У дворах зелено, чисто, прибирається по, е, вранці. А мить ножки, ось тут біля кожного, воно є стовпчик, бачите, там, воно є стовпчик, воно там. У нас тут ось сюди, в доміку, з доміка. Раз, помили ножки і пішли собі в хату. Тому що пісок і мило, нам сказала власниця, цементується в цьому, в трубах, і тоді каналізації гаплик. Треба берегти, тому що це дуже класно. Та взагалі, це чужа праця, треба берегти просто. Фу, гарного дня, пишіть по рекламі, я ще тут півтора дня.